Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Риби на період грудень дві тисячі двадцять третій рік. Нагадую, друзі, що наш великий жовтий пасьянс сам обирає, які важливі теми та застереження і поради вам показати. Для нас важливо спокійно роздивитися і нічого не пропустити, тому що, як показує практика, всі ці поради знадобилися багатьом людям. Тільки за ці півроку, котрі ми з вами його дивимося. У моїх особистих розкладах. Для тих, хто зацікавлений, вони вже давно допомагають вирішити складні завдання. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ваш розклад розпочинається ось з такої гарної квітки червоної. Вона вам розповідає про знайомство та зустріч. Можливо, хтось зустріне свою половинку за картою долі. Ось тут, друзі, гнездо. Воно каже, що під кінець справи все влаштується так, як вам надо. Тобто, якщо ви не зовсім розуміли, робить вам якусь справу чи ні, то ви робіть, і тільки під кінець справи ви зрозумієте, що ви все зробили правильно. Ось тут, друзі, інтрига.
Вибачаюсь, нам ніхто не помішає. Півень – це інтрига. За можливістю не беріть участь ні в якої інтриги, щоб це нікому не зашкодило. Зараз, друзі, ми з вами на картах Таро Мінерали дістанемо одну карту пораду на місяць грудень, а потім роздивимося ближче наш пасьянс для знаку риби. Кварц. Кварц містик. Зараз, друзі, ми роздивимось. Це, друзі, містичний кварц містик. Він, можна сказати, натуральний, але його так специфічно обробляють для того, щоб він мав ось такий незвичний відблиск. На нього з зовнішньої сторони наклеюють таку плівку кольорову. І цей камінець становиться такий яскравий, незвичайний, але він сам по собі, він природній, прозорий звичайний кварц. Яку він дає вам пораду? Щирі розмови та чітке зрозуміле спілкування допоможуть зрозуміти та бути зрозумілими. Божественне признання, призначення життя. Довіртеся знакам і своєму внутрішньому керівництву, які ведуть вас до здійснення мрій. Дуже таке, начебто, одразу не зовсім зрозуміле, але дуже таке просте, проста порада для вас. Стосунки та спілкування, вони можуть бути і мають бути можливими в вашому житті. Ви можете розмовляти на будь-які теми, і спілкування допоможе вам вияснити якісь невідомі обставини, і це зробить вас спокійніше. Довіртеся знакам та своєму внутрішньому керівництву, тобто цінуйте свою інтуїцію, і вона допоможе вам обрати правильне рішення, яке приведе вас до здійснення мрій. Ось така, друзі, порада. Ще сьогодні на нашому столі присутні ось такі камінці. Це натуральний смарагд ізумруд. І він каже про те, що його необхідно, необхідно застосовувати, тому що він лікує сердечну чакру. Носити його треба в п'ятницю. Це може бути як якась камінець, наприклад, в каблучці, або ось такі прості камінці, котрі можете брати з собою в сумку. Ще також тут річкові перли, це укріплення жіночої енергетики, а також суто чоловічий камінь тигрове око. Він захищає від крадіїв, а також недобрих людей. Він вважається суто чоловічим каменем. Але, як ми знаємо, природа не розділяє нікого і нічого і дає нам можливість цим користуватися. Ось так, друзі. Саме зараз я вам зніму телефон, і ви зможете ближче роздивитися саме ту частину, котра вам недобре видно.
Ось, друзі, я завдяки збільшенню побачила балалайка, народний інструмент. Він каже про те, що поки що, поки ви будете веселитися, можете щось важливе пропустити. Будьте уважні до порад. Ось таке відео, друзі, для вас сьогодні вийшло. Я бажаю вам успіху. Я дякую вам за перегляди, за лайки та підписки. Ви завжди знаходитесь в лідерах переглядів. Дякую вам за це, друзі. Завжди рада бачити на моєму каналі.